Всім привіт, з вами Вова, і сьогодні продовжуємо грати в Minecraft з модами. Так, в принципі, я так встановив е, новий мод, називається е, ну, е, Dog Chant, вроді би. Вроді би так, Dog Chant. Типа, щось про собак. <laughs> Ну, я, в принципі, вже в творческому режимі е, в, е, ну, створеної світі в творческому режимі подивився на цей мод. Він дійсно досить крутий. Е, улучшує, можна сказати, інші зброї, це дійсно може допомогти. Е, наприклад, там вже якщо, ну, не улучшити, а якщо зробити такий меч <clears throat> з того моду, то він е, б'є вже по вісім, ну, по чотири сердечка, а не по е, три з половиною. Це все одно допомагає, і броня набагато теж крутіша. Так, ну, в принципі, може нам знадобиться цей ізумруд. Навіть і не знаю. А в принципі, давайте зараз зробимо собі такий меч. У мене, в принципі, є золоті злитки. У мене все є. Алмази теж є. Бачите, робимо такий Dog Coin. Робиться такий у нас Dog Coin. І, е, так, зараз треба буде мені зробити палки спочатку. Так, е, ой, я роблю свій алмазний меч. Е, ну, алмазний, а, dog меч. І робимо, е, виставляємо, ну, як звичайним крафтом виставляємо, і виходить у нас wow attack, типа. І сила атаки вісім, як звичайно, залізного меча шість, а алмазного сім. І набагато прочніше. Ну, як бачите, це досить круто так. Але, в принципі, желізний меч можна викинути. Так, е, і верстак мені потрібно забрати. <clears throat> Замість чого мені взяти верстак? Фу-фу. Місіла. Так. Так, е, ну давайте вугілля добудемо. Так я, ну, так само ж і хочу робити я е, ін, всі інші інструменти і, ну, інструменти і броню. <clears throat> Вони набагато прочніші, ну, якщо броня, вона лучше захищає, і інструменти набагато прочніші, ну і, в принципі, і броня. І ось таким крафтом ми собі скрафтили меч. <clears throat> Ну, в принципі, досить крутий мод. Ой-ой-ой. Так, е, ну тепер буде нам легше всіх вбивати. Набагато, я би сказав, легше. Так, я би хотів зараз знайти, я не знаю, ще хоча б два алмази. Мені потрібно зараз ще два алмаза. <clears throat> І трошки золота, бо я хочу ще собі скрафтити три такі штучки і зробити собі вже, е, ну, ви розумієте, зробити собі кирку. Е, так, в принципі, давайте будемо шукати якісь ресурси. Так, у нас тут зомбі. Так, давайте вб'ємо зомбі. Зомбі.
Ай, і ти долізеш. Бачите, я його за два удари просто зніс. <clears throat> Просто офігенна зброя. Так, давайте поїмо. <clears throat> Я ще, до речі, з скелета вибив лук, і стріли з нього теж випали. Хоча лук вже попорчений. Але нічого. Може, якщо ще з якогось скелета випаде лук, і ще з якогось, і ще з якогось, я зроблю один нормальний. Хоча я можу, в принципі, побувати трохи пауків і зробити вже повністю нормальний. <clears throat> Бачите, за два удари ми їх всіх вбиваємо. Взагалі не тяжко, не складно. Так, давай. <clears throat> У нас тут обсидіан, в принципі, та кірка теж і швидше обсидіан, обсидіан копає. Ну, так, в принципі, досить прикольний мод. Е, так, ми знайшли ще один ізумруд і дофіга е, редстоун. Так, е, і золото. Золото нам теж знадобиться. Так, я ще що золото не збирав. <clears throat> Сира курятина. В принципі, не потрібно. Так, ще якраз чотири золота. три. Ей-ей-ей, я чотири. Щось ми не покопалися, ладно, п'ять золота. <clears throat> В принципі, потрібно трошки редстоуну добути. Не, небагато, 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 небагато. <clears throat> Вибачте, що я форкаю, я ще досі хворію. Але. Так, давайте викинемо, в принципі, лук. Не потрібен він нам, я собі зроблю вже новий лук. Так, давайте добудемо, в принципі, все, весь цей редстоун. Так, і алмаз. Сюда. Так, добули ми цей редстоун. Хм. Куда идти? Вот в чем вопрос. Вопрос. Не, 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 вода. Вода, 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 вода. Фух, пронесло, блін. Добре, що тут вода була, я би тут полюбе згорів. Полюбе. Я не знаю, чи <clears throat> мені вписати Game Rule Keep Inventory True. Не знаю, напишіть ви вже самі в коментарях. Напишіть. Так, е, п -п -п. Желізо. Желізко. А як же без желізка? Так, оп. Так, там у нас гравій. Давайте туди підемо. Давай, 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 давай. Швидше, швидше. Швидше, швидше. Так. Зараз, в принципі, ще ранок. <clears throat> Ще дев'ятої години нема. Прям вже двадцять. Так, дев'ята. Блін, все. Один стак мені хватить. Одного стаку. Е, давайте, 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 давайте будемо шукати алмази. <laughs> Два алмази, люди. Знайдіть мені таку жилку одного алмаза. Ну, не люди, а мені потрібно знайти таку жилку алмаза. Е, алмазну жилку. Такі хоча б два алмаза буде.
Блін, а вон там ще є продовження цієї печерки. Печерки, от іменно. Не печери, а печерки. Так, давайте вб'ємо того зомбі. Зомбі. Меч називається, до речі, Вовк Атак. Що би написали Вульф Атак, типу атака вовка. Ну, коротше, то вже їм вирішувати. <clears throat> Каєте, мені здається, що тут щось має бути. Ні, тихо. Якщо вже помру, то вже ліпше закладуся камінням, щоб мої речі не випали. Тихо. Треба щоб я хилився. Хілься, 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 хілься. Хілься! Фу! <laughs> Півтора сердечка. Півтора сердечка. А, fuck, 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 fuck. Яка то вже... Не знаю, ну, в принципі, мають же бути алмази. Ну, в принципі, де редстоун, там є алмази. Угу. Так, е, давайте потім тако трошки прокопаємось. Так, може знайдемо якийсь там клятий один алмаз. Один. Один. Ну, хоча, ні, не один, ну два, ну два. Один вже не підходить. Тут, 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 тут. Так, давайте, в принципі, візьмемо факела і будемо освітлювати, бо я не знаю, чи вам добре видно. В принципі, перше відео передивлявся, вроді би нормально. Не знаю, буду все ж таки ставити факела. Так, е, факел. Факел. Блін, я вже тут був. Тут печера по спіралі ходить і зводить в одне місце. І тут я був. А! Це безкінченний круг, з якого не можна вийти. Ні. Ні. І тут я був. Fuck. Давайте. Ну, коротше, ми, походу, не знайдемо ці алмази, треба буде вже вибиратися на поверхність. <clears throat> Вилазимо. Так. Baby зомбі, baby зомбі, baby зомбі. Ніфіга собі. Baby зомбі. Що тут так багато baby зомбі? Ху, ху, ху. Ліпше пожру. <clears throat> Їх щось тут дуже багато заспавнилось. Два baby зомбі. Baby зомбі то взагалі рідкість, і їх два заспавнилось. Так що ви маєте поставити лайк цьому відео. Е, так. І це звело ще в ту сторону, ну блін. Там, де я викинув лук. Я кажу, це все спіраль. Так, у нас же желізна кірка кінчається, желізна кірка кінчається. Що в мене вже стак желіза? <laughs> Так, не знаю навіть, що викинути.
Гадочки викину факела. Бо нам желізо знадобиться. <clears throat> Принаймні, щоб скрафтити якусь собі броню. Нормально. <clears throat> Я можу, в принципі, собі зробити улучшену лопату. Я буду копати все в два рази швидше. <laughs> Так, це буде трошки бредово. <laughs> Ну, блін. Не знаю, що мені потрібні алмази. Алмаз. Алмази. Baby зомбі. Лау. Я ще можу скачаю Damage Indicators. Так, лау. Алмази є! Блін, алмази. Все, я тепер собі зроблю тут кірку офігенно. Так, алмази, алмази. Так, тихо. Обережно. Ходи сюди, собі. Ходь, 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 ходь. Заходь сюди. Алмази. Один алмаз. Два алмази. Три алмаза. Офігеть, давайте ще п'ять, шість, сім. Коротше, взагалі двадцять п'ять алмазів. Давайте скидаємося нафіг. Не мій верстак. Давайте ще зробимо собі кірку. Блін. А, кірку, верстак. Так, е, давайте зробимо собі, може, улучшену зразу. <clears throat> Давайте спочатку переплавимо золото. Так, і вугілля. Два вугілля стане. Я спасу тебе. Я спасу. <clears throat> Так, а, два лишніх не спасу. <clears throat> Що потрібно трошки золото. Так, давайте скрафтимо поки одну штучку. О, да, так. Dungeon. <laughs> Так, а давайте ще скрафтимо. Ще, ще. А броня взагалі виходить, кажу, кльова. Дуже кльова броня виходить. Так. Е, па-па-па-па-па. Е, зараз зробимо собі офігенну кірочку, кірочку, кірочку. А нафіг оту фігню. Так, в принципі, ще є продовження, може ще знайдемо алмаз. <clears throat> Алмазки, алмазки. Ой, чому мій меч тут? Нечайно нажав. Так, все, є, все, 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 забираємо. Все. І крафтимо собі священні штучки. Так, крафтимо палиці, кидаємо палиці.
І крафтимо собі Set of Mine. Кірку. Вау! Просто офігенна швидкість. Дивіться. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Та як алмазна кірка, не знаю, зачарована на efficiency там чотири. І, походу, що можна буде зачарувати, <laughs> так що взагалі буде. Так, давайте потушимо ту лаву. Та я, я несправедливий, я буду тушити лаву. Ой, ні, на що там? Ну ладно, можна тако прокопати. Тушити лаву. Ха-ха-ха-ха-ха. Блін, трошки тупо провів. Ну ладно, кого це хвилює. Блін, офігенний кірка. Але щось в неї прочність так швидко кінчається. Тільки не кажіть, що у них дуже маленька прочність. Тоді я маю ще знайти один алмаз. Обсидіан в мене вже є. І зробити стіл зачарування, і зачару... скачати мод Enchanting Plus і зачарувати її, бо на незламність там три. М-м-м. Блін, вона, походу, дійсно не така вже прочна. Так що я, походу, збрехав. Те, що <clears throat> вона буде прочніша за звичайну. Ха-ха-ха. Я, в принципі, зроблю, не знаю, це відео трошки довше. Трошки полажу по шахті. Пошукаю алмазів. Ну, це все має бути хоча б в одному летсплеї. Так, тихо. Опа. Опа. Ой-ой-ой. Ні, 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 ні. Ага, скелет підпалився. Ага. Ага. Затролив. Я просто тролю. <clears throat> Так, там алмазів часом нема. О, лава, падай. Падати. Так, ну так і добуду собі. Желізко. Ні, в принципі, прочність вроді би нормальна, але все одно варто ті фігні зачарувати на прочність. Fuck. Як я так міг фейлнутись? Так треба ще буду вставляти відео fail. Треба ще подальше від лави відійти. Це буде капець. Ну! Блін. Мені срочно потрібна броня. Так у мене ще й желізо, ну, в принципі, не хватить навіть на нагрудник. Так, я потім вже буду в хаті переплавляти то все. Так, нафіг. Все, нормально. Нормально, я сказав. Желізко. <laughs> І сюди желізко. Так, желізко. Ще два стака накопаємо. <clears throat> І хватить на, не знаю, на весь сезон, на сто серій. Я думаю, сто серій випущу, більше ні. Хоча сто серій це і так багато. Це дуже багато.
Блін, я врізався в якусь фігню і, блін, і ще вижив. А, в мене просто бог скіл. Це я називаю бог скіл. Так, ну, в принципі, лава вже не затопить. Оп. <clears throat> Бог скіл. Ні, кірка, в принципі, досить прочна. Ну, я би не сказав, що вона прочніша за алмазну, звичайно, але... Але, але, щось в ній, щось в ній є, щось, щось таке є. Ні, блін, вона не дуже прочна. Я потратив майже половину, і то я трошки так покопав. Хм. Треба буде скачати Enchanting Plus і зачарувати ту фігню на незламність. Походу меч такий самий же. <clears throat> Але чому зробили б, не знаю, прочніше хоча б на ти... Тис... А! Алмази, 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 алмази. Чотири даймонда, чотири даймонда, чотири даймонда, чотири даймонда, чотири, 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 чотири. Так, давайте, в принципі, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Десь сходимо. У мене вже п'ятнадцятий уровень. Так, ну я повернувся, але чотири даймонда. Добре, що я сюди спускався. Так, тихо. Ще прохід у нас я чуть копав. Тут наверх я ліз. Що? Так. А. По... Поняв вже. Блін, скільки тут тих ізумрудів. Деколи взагалі неможливо знайти ізумруди. А тут їх так дофіга. Так, спавнер скіл, кажу, скелетів, пауків, пауків, пауків. Не що? Ну, в принципі, це не було взагалі тяжко. Золоте яблучко. У-у-у. У-у. Так, желізний злиток. Потім насіння. Відра, відра, відра. Хм. Да ну нафіг ті відра. Так, давайте заберемо те, що у нас вже є. Так, нитки у нас нема, ну, але нитка потрібна. Нитка то потрібна. Давайте замінимо. Так, картоплю, що залів я. <clears throat> На, на м'ясо. Сиру яловичу. Так, ще одну нитку підібрали. <clears throat> Так, добуваємо желізо. Захарився добувати желізо. <clears throat> Паутина. О, походу тут наша шахта. <laughs> Круто, круто, круто. Так, я тут, <laughs> походу, я цілу серію проведу е, в шахті. Е, Назву її, певно, не знаю. Похождение в шахті. <laughs> А, ладушки. Часом не були алмази? Ні-ні-ні, мені здалося. Ні-ні-ні. Так, тихо, тихо, тихо. Там така місцевість для алмазів якраз. Якраз для алмазів. Так, давайте підемо. Та-да-да-да, та-да-да-да, та-да-да. Так, все. Добуваємо це желізо. Скільки у нас желізо? <laughs> Блін, стак і ще п'ятдесят чотири. <clears throat> Скоро ще щось треба буде викидати. Може то желізо просто дофіга. <clears throat> Ні, я вже майже потратив половину прочності кірки. Це мене трошки не радує. Так само вже тоді буде непрочна броня. Хм. Ну, не знаю, не знаю. Так, все, давайте заберемо це желізо. Блін, ще вже для желіза місця нема. Ем... Якщо щось маю золоте яблучко. Це на всякий випадок, якщо не знаю, буду в лаві горіти, я з'їм собі золоте яблучко. Ха-ха-ха. А якщо чесно, вже думав над тим, щоб собі зробити пару золотих яблучок. А у мене немає яблучок. <laughs> Так що, так, лазуріт. Лазуріт, що під себе копаю? Чого я під себе копаю? Так, тут є в нас продовження шахти. Добре, що в мене тут такий, ну, мод Rei's Minimap. Там показано. Блін, я лучше не буду той кіркою копати, fuck. Треба зробити одну звичайну. То капець повний. Повний капець. Так, зробимо собі. Е, палиці. А тою кіркою я не знаю. Тут трошки добувати, бо, блін, мені жалко тої кірки. Вона так дорогоцінно крафтиться, я потратив на неї три алмази і... Коротше, дорогоцінно крафтиться. Три алмази і чотири золото. Блін, це взагалі. Так нафіг той верстак, каже, редстоун. Давайте пішли. Швидкістю світла, швидкістю світла, швидкістю світла, я йду. Та-та-та-та. Хочу все. Блін, то теж має бути шахта тут. <laughs> Я удачно подивився наверх. <clears throat> Так, блін. А, железну руду я не хочу закладати. Так, ось там булыжник. Будемо сюди ставити булыжник. Ну, в принципі, железна кірка теж нормально. Алмазну я взагалі не хочу робити.
А меч нехай буде, меч мені знадобиться. Меч, походу, трошки прочніший. Так, і тут ще желізо. От уже капець тим желізом, вже скільки ти добуваєш, то капець. Скільки я вже того желіза добув. Так, ще один вагонетка сундуком. Золотий слиток, а тут що у нас? Так, насіння гарбуза нам, в принципі, знадобляться. Хм. Е, ладно, викинемо нитки і візьмемо насіння кавуна. Не гарбуза. Гарбуза я собі зроблю. Так, у нас нема золотих слитків, тому я це не буду брати. Блін, скільки тут тих сундуків в вагонетках. Блін, три, чотири. Офігеть. <laughs> Так, давайте добудемо ще оце желізо. Не знаю, ця серія якась така В, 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 В. Зуча, везуча, везуча, везуча. Так, тихо, тихо, тихо. Він зараз може появитися будь-де. Поки що добудемо желізо. Тихо. Тихо, ендермен. А, в принципі, я по карті можу подивитися. Він десь взагалі удрав. <clears throat> Він засав проти мене весь той. Розумію. Ага, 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 не, не засав, не засав, не засало, не засало. Давай, давай, зараз я тебе накажу, чувак. Зараз я тебе просто уничтожу. Так, він десь знизу. Фу-фу-фу-фу. Оп. Оп, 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 на тобі, на, поняв, поняв, от нефіг було. От нефіг було стояти тут. <laughs> Стояти теж не можна на моїй території. Нічого взагалі на моїй, тери... на моїй території не можна робити. Так, я такого буду тепер робити, бо... Так я кажу, ми вже зламалися. Such of mine. Блін, розумію, що у нас швидка, потужна, але вона ламається так швидко, що це просто піпець. <clears throat> Так, давайте вже дійсно вибиратися звідси. Я вже захарився ходити по тій печері. Хочу побачити денне світло. Денне світло. Хочу я побачити. Він зірвався. Все зірвав. Ну і ще один пішов на. Капець взагалі обнагліли. Зриваються, тут зриваються. А мені з вами прибирають. Якісь офігівші. Так, блін, давайте підіймемось наверх. Наверх. Це моя судьба наверх. Ну тільки не вниз. Я знайшов, в принципі, дофіга алмазів. <clears throat> У мене ще є п'ять алмазів. Так, давайте його знищимо і Так, то отруючі пауки. Оп, і все. Так, беремо опит. Ой, я буду робити вже собі стіл зачарування. У мене книжки, в принципі, є. Так. Рашим, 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 рашим. <laughs> Блін, я вже замахався говорити. Коротше, я не знаю. Блін, як звідси вибратися. Давайте в тупу waypoint, село, телепорту. Блін. Я не буду вибиратися дві години звідти. <clears throat> Так, е, тепер, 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 тепер. Тепер, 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 тепер. Оце йди нафіг. Так, я навіть не знаю, що зараз буду робити. В принципі, е, можна, можна, можна вже собі будувати якийсь, не знаю, будиночок. Я говорю зразу, я на початку буду будувати такі, такий звичайний будиночок, щоб хоча б укритися, а потім я вже побудую нормальний будинок. Я просто зараз не маю настрою будувати будинок, я вже на наступній серії почну вже з нормального будинку. А зараз я просто таке собі зроблю, не знаю, в скалі вирию якусь дирку і там буду жити зараз. О! Прямо ось тут. Ні, тут не вийде. Отут, прямо ось тут. От тут, от, тако зроблю. Десь тако і риємо, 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 риємо. <clears throat> Поки що, поки що, поки що нехай буде так. В принципі, більшого мені не потрібно. <clears throat> Ну, риємо, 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 риємо. Так, блін. Що буде зараз то все. <clears throat> Я, в принципі, навіть вгадав. <clears throat> Ну, така буде в мене хатка поки що, поки що. Це поки що. Потім вона вже буде нормальна, я вже її побудую там на землі. Поки що нехай буде оце, оця. Я не знаю, може запишу це відео на тридцять хвилин. <clears throat> Але хоча... І так, в принципі, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока.